Головною новиною після тривожного зимового міжсезоння став той втішний факт, що Буковина приступила таки до тренувального процесу, що стало можливим завдяки вирішенню багатьох фінансових проблем новим керівництвом клубу на чолі із Сергієм Гринюком.
На даний момент погашені всі борги перед федерацією та ПФЛ за минулий якби чемпіонат. І, в принципі, це вже якби радує, що з нас не знімуть очки. І йде процес погашення тих заборгованостей, які були в минулому році. Є, звичайно, ще питання, ну, я думаю, що за цей період часу до початку чемпіонату вони владнаються.
Практично вже якби до Нового року з нами розрахувались вже. Надіємося, що подальше будуть теж вже якісь міри, якісь будуть приймати, будуть з нами подальше розраховуватись, то, що нам заборгували в тому що році, що ми грали на ентузіазмі. Ну, будемо думати, що все буде налажуватися, якби.
Саме зняття напруги у фінансових питаннях щодо подальшого існування команди додає позитивних емоцій гравцям, які з великим бажанням приступили до тренувань.
Настрой боевой, тренируемся, уже соскучились за тренировочным процессом, за ребятами, уже хочется тренироваться. Боевое настроение.
Ну, от це минулорічні негаразди, так би мовити, вони якось уже позаду.
Думаю, да, с приходом нашего президента очень настроение оптимистическое. Я думаю, что все наладится, и то, что было раньше, мы забудем и будем двигаться только вперед.
Відрадно, що, незважаючи на всі негаразди, що протягом останнього часу супроводжували Буковину, практично ніхто з гравців не залишив команду, а на перше тренування зібралося близько 40 футболістів.
Це як і ті гравці, які були в команді, і ті, які пробують себе, гравці з Буковини 2. В принципі, зараз якби втягуючи такий збір, десь в процесі на тижні будемо проводити тут якби двосторонні ігри, але в основному цей тиждень буде присвячений роботою над силою та витривалістю. Саме основне, щоб зараз ми могли зібрати боєздатну команду, і яка могла би залишити останнє місце, яке, думаю, не личить Буковині.
Сергій Батюк, Руслан Кадівець, ТВД, ТВА.